Зірка кулінарного шоу «Мастер-шеф» Ольга Мартиновська прокоментувала конфлікт з колегою і екс-подругою Тетяною Літвіновою. Нагадаю, що вони раніше були дуже близькими, і Тетяна Літвінова навіть стала хрещеною матір'ю доньки Ольги Мартиновської. Але після того, як Мартиновська стала суддею «Мастер-шефа», де раніше також працювала і Літвінова, їхні стосунки погіршилися, і зараз вони не спілкуються. В інтерв'ю Аліні Дороцюк Тетяна Літвінова розповідала, що якоїсь конкретної сварки між ними не було. Мовляв, вона пішла з проєкту не на позитивній ноті, і з неї зробили опудало. А тим часом близька людина мовчала, коли її травили, маючи на увазі, власне, подругу Ольгу Мартиновську. Ну і врешті Тетяна Літвінова з цим не змогла змиритися, тому їхня дружба припинилася. І от зараз прокоментувала конфлікт і сама Ольга Мартиновська. В інтерв'ю Славі Дьоміну вона сказала, що ділилася з подругою тим, що її затвердили на проєкт, і Літвінова тоді була щиро за неї рада. А от щодо того, що колишню подругу травили, то каже, що нічого такого не було. Ольга Мартиновська каже, що ніколи не була взагалі свідком якоїсь травлі Тетяни і не чула, що про неї говорили щось погане. Єдине, що могло бути на майданчику, це слова Ектора. Мовляв, він колумбієць, йому завжди жарко, а Ользі холодно, і він міг підколоти і сказати, що ти, як твоя Таня, завжди їй було холодно. Але Ольга каже, що не вважає це травлею, це так полюбовно і ніжно сказано. Ну а щодо того, щоб налагодити спілкування, то Ольга Мартиновська каже, що після відвертих зізнань колишньої подруги в інтерв'ю не намагалася з нею зв'язатися та поговорити. Вона зізнається, що не відчуває своєї провини. Каже, що було непорозуміння і, можливо, помилка була допущена з її боку. Їй прикро і боляче втрачати стосунки, бо Тетяна була для неї дуже близькою. Тому вона сподівається, що настане час і вони прийдуть до спільного бажання прояснити ситуацію. І ми їм, звісно, цього бажаємо.